Подивимось, чи підходить до ZM93 страйкбольні магазини Механ і бункер АК типу 74 і 47. Також стрільба Glock 19 G15 з кобурою, посилений, покращений. Відео у нас в коротких знімали на зовнішній. Кульки 0,20, 23, 25. Постріляємо, подивимось, які краще, щоб при покупці було простіше визначитись, що ви хочете. Так, автомат ZM93 у нас іде стандартний магазин бункерного типу. Стає сюди чудово, фіксується. Далі страйкбольний АК-74 механ на 120 куль. Стає навіть краще, ніж заводський. І звичайний бункер металевий від 74-го. Так само стає ідеально, тобто можна, якщо ви купуєте модельку, докупити якісь там страйкбольні кульки, лодер, якщо це механ, і сам автомат. Зараз будемо проводити стрільбу 0,20, 23 і 25 кульки. Так, це кульки у нас 0,23. Вставляємо. І зараз будемо робити стрільбу. Моделька непогано стріляє, 23 летять на відстань, ну десь є як звідси до отих дерев, що починається ось там. Видно, як летить куля. То вона починає падати, долітаючи до тих дерев, до сосни. Чудово. Чудово. Спробуємо тепер 0,20. 0,20.
Трошки закручує вверх. Якщо у вас вверх закручує, ось це ви давите на резинку, ось це послаблюєте. До половини поставимо зараз. Чудово. Магазин стальний бункерний 525 куль, 0,25 кульки, модель ZM93. Вже виставлений тут цілик, щоб не мучитись. Виставлений хопап. 0,25 кулі, мені здається, найкраще підходять до моделі. Давай покажемо, як стріляє. Чудово. Летить рівно. Я підійду трошки ближче. Чудово налаштований автомат, прицільно точно б'є на гарну відстань, навіть важкими кулями. Тому грайтесь з налаштуванням hop-up, і буде він у вас стріляти краще, ніж ви думаєте. Причому, що це іграшка дешевого сегменту. Дякую за перегляд.